Привіт усім допитливим хлопчикам та дівчаткам. Спробуйте відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Літає всюди білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдяга лисичка рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка ж пора, скажіть? Зима! Молодці, діти! Давайте пограємо у гру «Спіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Приготуйте свої долоньки та уважно слухайте. Іде сніг. Так, це ознака зими. Квітують квіти на полях. Ні, квіти взимку не ростуть. Це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Так, молодці, ви уважні. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Звичайно, ні. Такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Так, правильно. А зараз давайте поміркуємо та скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. Якщо взимку іде сніг, зима яка? Зима сніжна. Якщо взимку дме сильний вітер, яка зима? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Зима холодна. Через те, що зима холодна, змерзли у лисиці лапки. Чиї лапки змерзли? Лисячі лапки. Повторіть. Лисячі лапки. Змерзли лапки і у вовка. Чиї лапки змерзли? Вовчі лапки. Повторіть. Вовчі лапки. Змерзли лапи і у ведмедя. Чиї лапи змерзли? Ведмежі лапи. Повторіть. Ведмежі лапи. І у зайця лапи теж змерзли. Чиї лапи змерзли? Так, заячі лапи. Повторіть. Заячі лапи.
А зараз пограємо у гру «Відповідай правильно». Сніг білий чи синій? Сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємося взимку тепло чи легко? Так, одягаємося взимку тепло. Сніговика ми ліпимо чи будуємо? Звісно, сніговика ми ліпимо. Молодці, діти! Ви сьогодні активно і старанно працювали на занятті. Тож давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Скажіть, будь ласка, взимку тепло чи холодно? Правильно, взимку холодно. А якого кольору сніг? Білий чи блакитний? Звичайно ж, білий. Якщо на вулиці мороз, то яка погода? Так, морозна погода. А як слід взимку вдягатися на прогулянку? Так, потрібно одягати теплі речі. А що ми ліпимо зі снігу? Ну, звичайно ж, зі снігу ми можемо зліпити сніжки та сніговика. Молодці, діти! До нових зустрічей!